Хочу зібрати черговий простенький конструктор з AliExpress вартістю 103 гривні. Інструкція на глянцевому листочку А4 різними мовами. І є навіть схема. Плата двохстороння, лучшена, товстенька, доволі високої якості. І ось трошки запчастинок. Пайку вирішив почати з мікросхеми, вона разом з флуоресцентними елементами. Паяється, як бачимо, ключиком догори. Запаяв мікросхему ключиком вверх, трохи пролив флюс, вся плата в флюсі, та запаяв уже всі резистори. Запаяв конденсатори постійної ємності, але електролітичний конденсатор лише один в наборі. Електролітичного конденсатора плюс довгий, мінус короткий, мінус заштрихований. На платі плюс позначений, а мінус теж заштрихований. Що стосовно флуоресцентних елементів, у них трошки навпаки. Мінус довгий, плюс короткий. Плата повністю спаяна та відмита від флюсу, транзистор просто по малюночку ставиться. Конденсатор я в себе знайшов, трохи більших розмірів, але теж на 47 мікрофарад, просто він на 16, а не на 10 вольт, тому трохи більших розмірів. Ось так виглядає зворот. Прикрутив підставочку, точніше ножки прикрутив, і підпаяв USB дріт, приклеїв 505 клеєм. Тепер можна вмикати. Мені подобається, як воно засвічується, так ніжно загоряється. І так само виключається. Реально круто. Класна іграшка. Мені, чесно, дуже подобається. За 100 гривників гарна іграшка. Можна просто на дротику, щоб висіло. Не обов'язково на ножки ставити. Всі теж в усі сторони. Спеціально вимкнув світло, щоб показати, як світиться. Освітлює так непогано, ніжно, гарненько світить. І стіл так ніжно підсвічує. Гарна іграшка. А також можна регулювати яскравість, і він її запоминає. Максимальна яскравість. Довгим нажаттям ми її зменшуємо або збільшуємо. Можна зменшити до мінімальної яскравості. І він буде пам'ятати її. Гарна іграшка.